Привіт! Сьогодні я розкажу, як видавати доступ до бізнес-менеджеру, а саме до оновленого інтерфейсу бізнес-менеджера. Тож давайте взагалом без зайвої води, зараз просто все одразу покажу. Перший крок, який ми робимо, це заходимо до нашої Facebook-сторінки. Отак і вбиваємо умовно facebook.com. Вбили, зайшли на нашу Facebook-сторінку. Тут наш особистий аккаунт. Зліва ми тут будемо бачити такі пункти. Натискаємо на «Побачити більше». І в нас тут серед усіх цих пунктів буде Ads Manager, ось цей. Фактично в когось він може бути десь знизу, в мене він тут зверху. Все одно він там 100% буде, тому клікаємо і переходимо до нашого рекламного аккаунту особистого. Тут у нас зліва якраз таки буде наша іконочка. От ми на неї натискаємо, знизу ми будемо бачити наш особистий аккаунт, а зверху ми будемо бачити усі наші бізнес-менеджери, які є. Оскільки я власником рекламної агенції VELAR, в мене дуже багато тут БМів. У вас тут, бачите, тут в Business Portfolios буде, ваш БМ, до якого ви хочете надати доступ. Давайте на прикладі ось мого. Ось у вас є там свій БМ, і тут є шестереночка. От ви наводите, натискаєте на цю шестереночку і безпосередньо переходите на другий етап, який в нас <laughs> називається двохфакторна аутентифікація. Прямо в прямому ефірі зараз будемо все робити. Я зараз прям візьму телефон і введу той код. Так. Ось в мене телефон, ось в мене код. Щоб я відео навіть не перезаписував, а фактично в прямому ефірі заходжу, ввожу цей код, який у мене зараз до телефону прийшов. Або навіть не прийшов. Так, прийшов. 681. Така сама ситуація <laughs> буде повністю у вас. Тому, щоб ви не хвилювались. Ось код, на номер телефону він приходить. Все. Ми заходимо до нашого БМ, бізнес-менеджеру, і одразу потрапляємо на цю сторінку. Бачите, це вже оновлений інтерфейс. Оці ролики, які на Ютубі зараз є, там ще піврічної давності, вони вже будуть не такі. Ось тут у нас є вкладка «Люди». Ну, одразу ви на неї потрапите, але може щось піти не так, тому ось вкладка «Люди». Заходимо сюди. Тут в нас додати людину можна, натискаємо на кнопочку. Тут додаємо пошту. Пошту людини. Там ви додаєте таргетолога без проблем, беріть пошту, вносите туди. Ось, або, anyway, все одно вам треба додати людину, для цього потрібна пошта. Тут у нас є такі два формати. Meta Spark Access. Нещодавно ввели цю штуку, і мало хто ще взагалі розуміє, що це таке. І Temporary Access. Temporary Access – це така штука, яка в нас може давати доступ до певного періоду часу. Умовно, ви тут введете дату, і доступ буде до цієї дати. Але якщо ви хочете, щоб доступ був у нас перманентний, ну тобто постійний, ми взагалі нічого не вносимо. Ось такі класні <laughs> і водночас тупі штуки в нас робить мета. Не знаю для чого, але ось просто натискаємо на цю кнопочку Temporary Access і все, нічого більше не змінюємо, натискаємо Next.
Далі ми потрапляємо безпосередньо до налаштувань. Тобто нам треба видавати повний контроль. Ось тут він буде. У мене на англійській мові, у вас буде на українській, буду зараз одразу перекладати. У вас тут буде повний контроль на все. Беріть, натискайте. Далі. Advanced Options. Тут натискаємо. Якщо ви хочете, щоб ваш таргетолог мав доступ до картки платіжної, вказуєте Manage. І насправді це є важливим фактором. Якщо ви лише починаєте працювати з проектом, можете взагалі не вказувати або просто перегляд. Тоді людина взагалі нічого з цією карткою робити не зможе, можете робити лише ви як власник. Але якщо ви з проектом працюєте довго або ви одразу довіряєте таргетологу, краще одразу видавати вже повні доступи, щоб людина могла з цією карткою там списати кошти, наприклад, бо Facebook часто такі штуки видає з платіжкою, тому краще, щоб все робив таргетолог, а він вам не писав, там, дивіться, у вас там проблема з платіжкою, давайте якось вирішувати. Наступний момент, тут ви обираєте ваші бізнес-активи, які у вас є. Як правило, може, скоріш за все, створена Facebook-сторінка, вибираєте її, або рекламні аккаунти, ну, хоч щось, що у вас вже створено, ви ж до чогось маєте доступ надати. Ну, наприклад, дамо до Facebook-сторінки рекламного аккаунту ось цього. Як правило, видавайте на все, що тут є, якщо не розумієте, це буде не зайвим. І тут от під кожен актив, який ви обрали, надаєте повний доступ. Ось повний доступ, от я обрав рекламний аккаунт, да, назва його, повний доступ. Далі. Facebook-сторінку теж тут є повний доступ, бачимо на кінці. Всі галочки ставимо, натискаємо далі. Тут у нас такий summary, да, що ми в цілому зробили за цей період. Ось у нас є пошта, на яку ми даємо доступ, ось BM, до якого ми даємо, да, бачимо повний доступ. І до яких активів ми одразу дамо доступ. Я дав до Фейсбука, плюс до рекламного аккаунту. Натискаємо кнопку Send Invitation, все, відправити запрошення, людина у нас це запрошення прийме. І давайте зараз одразу швиденько проговоримо про статуси. Ось я тут ввів цю пошту, так? Ось вона. У нас є статус Invited, тобто ми запросили людину, вона ще не прийняла наше запрошення. Якщо вона його прийме, в нас буде статус Active. Розумієте, так? Тому чекайте, поки буде статус Active, і у вас тут з'явиться активність якась. Да? Активність – це просто дата, коли людина останній раз була активна на вашому бізнес-менеджері. А якщо у вас буває ситуація, що ви надали доступ, таргетолог пише «sorry, але в мене ніякого доступу не прийшло», таке буває нерідко, три точки справа і переслати запрошення. Resend invite, тобто заново відправити запрошення. Натискаєте, відправляєте, і ще раз, і ще раз, і ще раз. А якщо немає, все одно тоді робите що? Ну, давайте, наприклад, ось цієї тестової людини, просто cancel invite натискаєте, все. Cancel invite, ми людину взагалі видалили і можете по новій додати її на ту саму пошту, бо Facebook тупий, це нормально для Facebook.
Все, можемо сюди натиснути. Тут в нас що ще є? Да? Ну, наприклад, ми ще хочемо додати якийсь доступ. Натискаємо сюди, у нас тут є Assign Assets. Да? Ось ми сюди додаємо, от, натискаємо, як я зараз. Тут можна ще додати якісь сторінки, можливо, ви там щось загубили, щось хочете додати ще. Теж можна тут обрати. От, бачимо, тут навіть надпис от, Already Assigned, тобто вже вона додана у вас була. Тому тут просто це такий чек. Якщо вже додали в першому пункті все, то тут навіть ми не чіпаємо це, просто от відправили все. А якщо ви щось забули, то знову ж таки, да, якщо ви забули, от заходите на цю людину, клікаєте, ще одні оці асети, і обираєте тут якийсь рекламний кабінет, який ви забули додати, або додаток, або Instagram аккаунт. Ось таким чином. Тобто, можливо, в першому етапі у нас Instagram аккаунт, якщо не помиляюсь, не було взагалі, ми людині не могли дати, да? Якщо у вас такого не було, а Instagram ви хочете дати доступ, натискаємо сюди, Assign Assets, і тут Instagram аккаунти, і тут обираємо конкретний Instagram аккаунт, який нам потрібен, і також даємо повний доступ. Натискаємо цю кнопку синю, і все в нас окей. Я зараз цього робити не буду, бо це і так тестове. Тобто, по таким шляхам надаємо доступ. Спочатку заходимо до Facebook сторінки, заходимо на ваш особистий рекламний аккаунт, там переключаємось на налаштування BM, потрапляємо на цю сторінку і по моїй інструкції додаємо людину. Потім натискаємо на неї, Assign Assets, обираємо Instagram аккаунт, додаємо ще Instagram. Ось. Або, можливо, щось там не додали, можете тут додати також. Якщо ви там на тому етапі десь там, можливо, затопили, щось забули додати і так далі. Тож, підписуйтесь на мій Інстаграм, фактично, та Інстаграм, телеграм-канал, там дуже багато цінної інформації з моїх менторств і взагалі мого досвіду, з чим я ділюсь. І банально на цей YouTube канал, лайки, підписка, колокольчик, буде багато більш цікавих відео, тож не втрачайте їх.